Замість ЖЕКів ЖЕО комунальна реформа, яку презентували ще наприкінці липня, почала діяти з настанням зими. Перша трансформація – укрупнення ЖЕКів, створення на їх базі житлово-експлуатаційних організацій. За першими кроками реформ спостерігав Ігор В'юн.
За кіровоградську комуналку чиновники взялися у середині літа. Причини – 16-мільйонний борг. Перший заступник мера переконував, ЖО будуть вигіднішими та ефективнішими. На адміністрування послуг йтимуть лише 15% коштів, а не 85%, як раніше. За реформу були і деякі керівники ЖЕКів.
Предприятие начнет работать с чистого листа, вот, и будут уменьшены накладные расходы. Три начальника уже не будет, три главных уже не будет, три главных бухгалтера уже не будет, три экономиста уже не будет. Уже тут где-то какие-то там 10, 15, 20 тысяч, ну, с учетом налогов, вот, на каждом предприятии сэкономится.
З 1 грудня реформа запрацювала. Замість десятка ЖЕКів – 4 ЖО. Міськрадівські реформатори запевняють, незручностей для споживачів послуг не буде. Майстри, паспортисти, слюсарі та двірники залишаться на місцях. Керівники ЖО прийматимуть населення згідно графіків.
Вся ця реорганізація покладена на те, щоб ми зробили максимально доступніше, простіше це об'єднання. Тобто зміни ніяких, тобто куди наші мешканці звертались, вони будуть звертатися. Територіально будуть розташовані дільниці, часи приймання, всі ті графіки порушуватись не будуть.
Аби перевірити, як працюється комунальникам у нових умовах, їдемо до офісу ЖО номер 1. Воно розташоване на Ковалівці у приміщенні колишнього 6-го ЖЕКу. На будівлі немає таблички, а у приміщенні електрики. Світлана Ковальова розводить руками. Ковалівку відключили згідно графіку. ЖО не виключення.
З 11 до 14 години район Ковалівки відключає обленерго.
Відключають всіх і навіть вас.
Да.
Попри відсутність світла, ЖО працює. Обслуговує територію колишніх першого, шостого та 11-го ЖЕКів.
В мене є біля козацької застави будинок, це, можна сказати, оттуда починається вся Миколаївка, Ковальовка до моста, іде від ЖД вокзала до моста, і центр.
Керівниця ЖО розповідає, для мешканців мало що помінялось. Телефони і адреси колись ЖЕКів, а тепер дільниць, ті ж, діловоди на місцях. У бухгалтерії головного офісу лише з'явиться один бухгалтер.
Це буде бухгалтер по матеріальному звіту, це бухгалтер по зарплаті, це бухгалтер по роботі з населенням. Тут одна людина тільки додавалася.
Через відсутність електроенергії не працює міський телефон, тож заявки від мешканців приймаються через мобільник. Інформація фіксується у відповідному журналі.
Журнал сантехников, журнал электриков есть.
Записываются все заявки по журналам, передаются мастерам, слесарям, электрикам, и все заявки выполняются.
Пані Анна зізнається, у її роботі трапляються і курйозні ситуації.
Люди звонили, спрашивали, какое сегодня число, сколько время.
Працює першим заступником начальника першого ЖО колишня керівниця першого ЖЕКу Раїса Зюсь. Каже, на новому місці роботи теж вистачає.
Мы знаем, с чего начать, мы знаем, как делать, и мы это сейчас уже вот второй день делаем. А это серьезная работа, заключение договора уже теперь не на один ЖЭК, а на ЖЭО, которое впитало в себя три предприятия. Это как минимум 500 домов. Будем работать.
У колишньому першому ЖЕКу тепер дільниця. Розташована вона у одній великій робочій кімнаті.
Леня, Калинина 41, квартира 47. Там у женщины потекло после водомера чи до водомера. Она там с ребеночком маленьким. Надо быстренько.
Колись головний жеківський інженер, а тепер майстер першої дільниці першого ЖО Людмила Палюх запевняє, мешканці як отримували, так і отримуватимуть послуги. Вистачить і техніки, і робітників.
Людей у меня работает 15 дворников и 8 слесарей и 3 маляра.
Завдяки реформі чиновники планують зекономити близько 5 мільйонів гривень. Обіцяють, що у наступному році на мешканців чекають нововведення. Інтернет-інформація про будинок, суми проплат та боргів, а також можливість оформити заявку до ЖО через інтернет. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.